Доброго дня, колеги. Шановні колеги, до вашої уваги пропонується доповідь на тему «Принципи серологічної діагностики бореліозу, імуноблот забаганка чи необхідність». Лайм-бореліоз – це інфекційне захворювання, викликане бактеріями Борелія бургдорфері. Хвороба має кілька стадій перебігу та вражає різні системи організму, включаючи шкіру, суглоби, нервову та серцево-судинну систему. Лабораторна діагностика бореліозу ґрунтується на прямих методах виявлення самого збудника чи його ДНК та серологічних методах виявлення антитіл до збудника. Серологічні методи спрямовані на виявлення антитіл класу М та класу G. Своєчасна діагностика бореліозу та контроль за динамікою імунної відповіді організму на збудника є необхідною умовою для успішного лікування. До основних методів діагностики бореліозу відносять імуноферментний аналіз, імуноблот, вестернблот, імунофлюоресцентний аналіз, імунохемолюмінесцентний аналіз. Серологічні методи дозволяють виявити імунну відповідь організму на збудника. Серологічні тести відіграють ключову роль у лабораторній діагностиці бореліозу. Що таке імуноферментний аналіз? Це імуноферментний метод, в основі якого лежить специфічна реакція антиген-антитіло. Це метод визначення антигенів і антитіл, заснований на виявленні комплексу антиген-антитіло за рахунок введення в один із компонентів реакції ферментної мітки з подальшою детекцією за допомогою відповідного субстрату, що змінює своє забарвлення. Етапи методу ІФА. Зв'язування антитіл з антигеном, утворення комплексу антиген-антитіло, виявлення комплексу антиген-антитіло та оцінка реакції за інтенсивністю забарвлення. Тверда фаза для імуноферментного аналізу – це лунка планшета. Нанесення на твердій фазі антигени Борелія бургдорфері, а саме цільноклітинний лізат та рекомбінантні білки. До великої групи Борелія бургдорфері sensu lato відносять наступні види бактерій: Борелія гаріні, Борелія бургдорфері sensu stricto, Борелія афзелі, Борелія спільмені, Борелія баваріенсіс. Важливо, різні тест-системи можуть мати різне нанесення і, відповідно, різну чутливість та специфічність.
Що таке імуноблот? Імуноблот – це високоспецифічний скринінговий тест для виявлення антитіл М та G до специфічних антигенів. Це метод виявлення антитіл до окремих антигенів збудника, заснований на постановці ІФА на нітроцелюлозних мембранах, на які у вигляді окремих смуг нанесені специфічні білки, розділені гель-електрофорезом. Якщо є антитіла проти певних антигенів, з'являється темна лінія у відповідному локусі стрипа. Види імуноблотингу: Саузернблот – розділення ДНК, Нозернблот – розділення РНК і Вестернблот – розділення білків. Тверда фаза – це нітроцелюлозна мембрана з специфічними білками. Етапи імуноблоту схожі до етапів ІФА. Це зв'язування антитіла з антигеном, утворення комплексу, виявлення комплекса та оцінка реакції. Розглянемо, що є спільного та відмінного між двома методами. Спільним є етапи методу, відмінним – це різна тверда фаза та різне нанесення. Для імуноферментного аналізу тверда фаза – це лунка і нанесено лізат клітин, а для імуноблоту тверда фаза – це нітроцелюлозна мембрана і нанесення – це специфічні білки. Отже, відмінність між двома методами може бути однією з причиною неспівпадіння результатів. Розглянемо зараз питання «Імунна відповідь при бореліозі, що таке антитіла і як синтезуються антитіла». Антитіла – це розчинні білки з певною біологічною структурою, які присутні в сироватці крові і інших біологічних рідинах, що організм виробляє для зв'язування різноманітних антигенів. Б-лімфоцит відповідає за специфічну гуморальну відповідь. На поверхні Б-лімфоцита є рецептори для розпізнавання антигенів. Після взаємодії рецептора з антигеном Б-лімфоцит диференціюється в плазматичну клітину, яка синтезує імуноглобуліни. В першу чергу синтезуються антитіла класу М, які складають 7% сироваткових імуноглобулінів. Потім синтезуються антитіла класу G, які є головними імуноглобулінами сироватки та тканинних рідин, відповідають за вторинну імунну відповідь і складають 75% сироваткових імуноглобулінів. При первинній імунній відповіді антитіла з'являються на другий-четвертий тиждень після інфікування, досягають свого піку і поступово знижуються. Антитіла G з'являються на четвертий-шостий тиждень після інфікування, але зростають повільніше. Потім і можуть їхня кількість досягають піку, їхня кількість поступово знижується, і при вторинній імунній відповіді антитіла М не утворюються або утворюються в невеликій кількості, а відразу починають утворюватися антитіла G у великій кількості. Важливо, поява антиімуноглобулінів індивідуально залежить від особливостей імунітету кожного організму. Специфічні антитіла М визначаються у 70-90% хворих у першій стадії хвороби, у 30-80% хворих другої стадії, у 5-48% хворих третьої стадії. Титр антитіл М досягає найвищого рівня на 4-6 тиждень від початку захворювання, і антитіла М відповідають за гостру фазу хвороби. Специфічні антитіла G визначаються у 50-70% хворих у першій стадії, у 65 і 100% у другій стадії і у 100% у третій стадії. Титр антитіл G досягає найвищого рівня на 6-8 тижні від початку захворювання. Антитіла G відповідають дисемінованій чи хронічній фазі захворювання. Розглянемо, <clears throat> як рекомендовано використовувати ІФА та імуноблот в діагностиці бореліозу. Центр з контролю та профілактики захворювань CDC США підтримують використання двоетапного серологічного тестування. Перший етап серологічного тестування – це імуноферментний або імунофлюоресцентний аналіз. Другий етап серологічного тестування – це імуноблот, вестернблот у разі отримання позитивного або сумнівного результату під час першого етапу. Яка мета двох етапів? Мета першого етапу – це мінімізувати кількість хибно-негативних результатів та виявити якомога більше хворих осіб. Мета досягається за допомогою використання високочутливої методики ІФА. Мета другого етапу – це мінімізувати кількість хибно-позитивних результатів, які ми отримуємо на першому етапі. Мета досягається за допомогою використання високочутливого методу імуноблот. Перший етап – імуноферментний аналіз – це високочутливий скринінговий тест для виявлення антитіл М та G. Негативний результат першого етапу свідчить про відсутність інфекції. На ранній стадії бореліозу результат ІФА-тесту може бути негативним, тому другий аналіз необхідно провести через 1-2 тижні, якщо є показання до бореліозу.
Результат скринінгового тесту ІФА є позитивним або проміжним, його слід супроводжувати підтверджуючим тестом на імуноблот. Другий етап – імуноблотинг – застосовується як більш специфічний підтверджуючий тест для підвищення загальної специфічності та зменшення кількості хибнопозитивних результатів, отриманих на першому етапі скринінгу. Імуноблот допомагає відрізнити справжню інфекцію від хибнопозитивних реакцій, які можуть виникати при ІФА через перехресну реактивність антитіл з іншими антигенами. Імуноблот дозволяє надійно диференціювати антитіла проти окремих специфічних і неспецифічних антигенів. Отже, двоетапний підхід поєднує високочутливий скринінговий тест ІФА з високоспецифічним підтверджуючим тестом імуноблот, спрямований на досягнення балансу між виявленням якомога більшої кількості справжніх випадків захворювання та мінімізацією хибнопозитивних діагнозів. <clears throat> Розглянемо джерела антигенів для імуноблоту на прикладі однієї з комерційних тест-систем. Джерело антигенів для імуноблоту – це білки екстракту борелія афзелі, які розділені відповідно до молекулярної маси за допомогою електрофорезу та нанесені на нітроцелюлозу. І рекомбінантний білок ВЛСЄ борелії бургдорфері sensu stricto. До кожної нітроцелюлозної мембрани прикріпляють додатковий мембранний чіп ВЛСЄ, який являє собою ліпопротеїн, що має високоімуногенні консервативні епітопи. Важливо, різні тест-системи можуть мати різні білки від різних видів борелій. Це залежить від дизайну тест-систем. Це може бути причиною неспівпадіння результатів блоту різних лабораторій. Доцільно відстежувати динаміку на тест-системі одного дизайну. Важливо, відповідно до рекомендацій двоетапного тестування, тест-системи для ІФА та імуноблоту мають бути одного виробника. Переходимо до розгляду інтерпретації результатів методом імуноблот. Білки, які нанесені на нітроцелюлозній мембрані, є трьох видів: високоспецифічні, специфічні і неспецифічні. Для інтерпретації результатів антитіл М високоспецифічним білком є OSPC або білок P25. Позитивний результат на цей білок дає кінцевий позитивний результат. Для антитіл G високоспецифічним можуть бути визначені як негативні, позитивні та сумнівні у відповідності до оцінки сигналу, позиції бенду та інтенсивності забарвлення та комбінації білків на тест-смужках.
Наведений приклад результату антитіл G до борелій. Ми бачимо, що білок ВЛСЕ позитивний, білок П30 позитивний, білок П25 та білок П17 позитивний. Комбінація цих білків дає кінечний результат позитивний. Отже, ми бачимо, що інтерпретація результатів для М і G різна через різну специфічність білків для М та G. Причини хибнопозитивних та хибнонегативних результатів. Хибнонегативні результати можливі: відсутність або низький рівень антитіл у ранній стадії хвороби, різні імунодепресивні стани, антигенна неоднорідність збудника, ранній початок лікування антибіотиками, низька чутливість тест-систем, технологія виробництва тест-систем. Хибнопозитивні результати можливі внаслідок перехресних реакцій при захворюваннях іншими спірохетами, герпесвірусами, аутоімунними, ревматоїдними, гематологічними захворюваннями. Використання лише результатів імуноблоту без попереднього ІФА може знизити специфічність серологічного тестування та призвести до збільшення хибнопозитивних результатів. Низька специфічність тест-систем, технологія виробництва тест-систем. Розглянемо перехресні реакції для тест-системи Western Blot. Перехресну реактивність антигенів визначали шляхом порівняння результатів, отриманих для групи пацієнтів з ревматичними захворюваннями. Досліджували на тест-системі групу людей, тестували на антитіла М і антитіла G. Як бачимо, на антитіла М всі люди були особи негативні, на антитіла G були позитивні результати. Наприклад, хворі на ревматоїдний артрит 23 було обстежено особи, виявили один позитивний результат на антитіла G до борелій. Отже, це є прикладом, чому потрібно дотримуватися двоетапного тестування, так як може бути хибно-позитивний результат через перехресну реактивність. Розглянемо, що таке чутливість та специфічність. Специфічність – це показник, який характеризує здатність тест-системи виявляти максимальну кількість дійсно негативних сироваток і відображає кількість здорових осіб, які можуть бути виявлені при використанні даної тест-системи. Чим більша специфічність, тим більше здорових осіб ми можемо виявити за допомогою даної тест-системи. Приклад, беремо 100 здорових осіб, тестуємо їх на тест-системі, отримуємо 5 позитивних, 95 негативних результатів. Специфічність складає 95%.
Що ж таке чутливість? Чутливість – це показник, який характеризує здатність тест-системи виявляти максимальну кількість дійсно позитивних сироваток і відображає кількість інфікованих осіб, які можуть бути виявлені при використанні даної тест-системи. Чим більша чутливість, тим більше хворих осіб можемо виявити. Наступний приклад. Беремо 100 хворих осіб, тестуємо на тест-системі і отримуємо 90 позитивних і 10 негативних. Чутливість складає 90%. Тобто ми отримали 90 результатів істинно позитивних і 10 результатів хибно негативних. Отже, чим більша чутливість і чим більша специфічність, тим краща тест-система і тим менше хибних результатів ми будемо отримувати. Приклад. Низька чутливість та висока специфічність призводить до хибно-негативного висновку, хибно-негативного результату і гіподіагностики. Висока чутливість та низька специфічність призводить до хибно-позитивного висновку, хибно-позитивного результату і гіпердіагностики. Розглянемо, які є види досліджень по серологічній діагностиці. Перше дослідження – це бореліоз антитіла М, друге – бореліоз антитіла G, третє – бореліоз антитіла М імуноблот, четверте – бореліоз антитіла G імуноблот і п'яте дослідження – бореліоз антитіла МГ скринінг імуноблот для сумнівних та позитивних. Перші два дослідження – бореліоз антитіла М та G – це визначення антитіл М чи G до борелія бургдорфері методом імуноферментного аналізу. Представлено два бланка для М та G. Ми бачимо на бланку назву дослідження, результат, одиниці вимірювання і референтні значення. Так виглядає бланк з результатом. Розглянемо наступні дослідження – це бореліоз антитіла М та бореліоз антитіла G імуноблот. Це визначення антитіл М чи G до специфічних білків борелія бургдорфері методом вестернблоту. Показано, наведено приклад двох бланків для М та G. Ми бачимо назву дослідження, перелік білків, результати білків в якісному форматі і заключення. Звертаю вашу увагу, що відповідно від дизайну тест-систем білки можуть відрізнятися. І однакові результати білків для двох досліджень можуть мати різну кінцеву інтерпретацію результатів.
Наступне дослідження – це бореліоз імуноглобуліни МГ скринінг імуноблот для сумнівних позитивних. Це визначення антитіл М та G методом імуноферментного аналізу з підтвердженням сумнівних позитивних результатів методом імуноблот. Перший етап – відбувається тестування біоматеріалу методом ІФА на антитіла М та G. У випадку, коли результат позитивний чи сумнівний, відбувається другий етап тестування методом імуноблот на антитіла М та G. Важливо, якщо ми в першому етапі отримуємо негативні результати, тестування методом імуноблот не відбувається. Приклад бланку. Результати ІФА G та М позитивні і відповідно на бланку є два результати блоту G та M, і в кінці є заключення, які результати. Отже, підсумовуючи вище сказане, дослідження бореліоз МГ скринінг імуноблот для сумнівних та позитивних забезпечує: перше – дотримання затверджених рекомендацій двоетапного серологічного тестування, друге – поєднання високочутливого тесту ІФА та високоспецифічного підтверджуючого тесту імуноблот, третє – досягнення балансу між виявленням якомога більшої кількості справжніх випадків захворювання та дозволяє мінімізувати видачу хибно-позитивних результатів діагнозів. Колеги, дякую за увагу!